Сьогодні, 17 вересня, професійне свято усіх рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій України. Щодня вони у найнебезпечніших місцях гасять пожежі, розміновують, розбирають завали, долають наслідки обстрілів та природних лих, рятують людей у ДТП і на водоймах, транспортують хворих, надають допомогу та прихисток. Вітання з професійним святом приймали й рятувальники Дубенщини.
Вітаю своїх колег, вітаю ветеранів. Я бажаю всім дійсно міцного здоров'я, віри в перемогу. Перемога буде за нами, і тоді дійсно буде свято таке повноцінне. Але сьогодні я не скажу, що ми святкуємо, але хочеться відзначити, подякувати колегам за службу. Також вони несуть службу кожен день, ризикуючи своїм життям, переживаючи за все і надаючи допомогу людям, можливість жити в нормальному ритмі життя. Я хочу сказати і запевнити, що наші рятувальники зроблять все, щоб наші громадяни були у безпеці.
Хоча ми знаходимося далеко від, як сказати, лінії фронту, але в нас є так само ситуації, які пов'язані з російською агресією, тому і достатньо тут роботи. Наші хлопці сьогодні працюють, це не секрет, і в чорнобильських лісах гасять пожежі, і в нас на півночі області так само є загоряння лісів і торфополів. Тому це така справа загальна, рятувальна справа, де ми долучаємося в межах області України.
З нагоди професійного свята рятувальникам дякували за службу та самовіддану працю, за їхню щоденну мужність і самопожертву. Також вручили грамоти та подарунки.
Ваш вклад в загальну справу рятівника в області, в місті, да й в Україні. Ви молодці. Ви на своєму місці, ви виконуєте свій обов'язок з честю, добросовісно і якісно. Одна була єдине прохання. Виділіть гроші або подаруйте дрона. Так сталося, що ми його маємо, міська громада. Я від імені міської громади дарую його вам, тому що проблем у місті дуже багато.
Спасибі за те, що ви є сьогодні поряд. Сьогодні ваш девіз «Запобігти, врятувати, допомогти». Ним сьогодні живе вся країна. Бо сьогодні ми з вами всі повинні запобігти, врятувати і допомогти кожному мешканцю нашої країни.
Сьогоднішній день став знаменним для Мирогощанської громади. Її представникам вручили сертифікат на пожежний автомобіль для функціонування добровільного рятувального підрозділу.
У нас є 13 сіл, і вона нам дуже необхідний той автомобіль. І це буде дійсно врятоване якесь майно, якесь життя.
Коли з'являється найменша можливість передачі техніки, ми з радістю її віддаємо для того, щоб розвивалися осередки місцевих пожежних команд.
Де громада найбільш готова, де громада найбільш цього хоче, ми, звісно, допомагаємо.
Війна в Україні показала, наскільки важкою та відповідальною є професія рятувальника. Вони завжди там, де потрібна допомога. Тож дякуємо за службу.